Перший тиждень після 24 лютого люди збиралися там в куточку в підвалі в мене. Там було дуже тісно, людей було багато. От, тому я зрозумів, що треба будувати укриття, щоб було безпечніше для наших мешканців. Ну і зібрав своїх хлопців, під'їзд, другий під'їзд. Так, і вирішили зробити укриття. Саме головне є приміщення, тому що там були сараї мешканців, ми їх розбили, розвалили. І на цьому місці у нас лишився великий зал. От. Побілили, покрасили, вбрали сміття, зробили запасний вихід. Гроші з мешканців ми не збирали. Є в нас такий добра людина в нашому місті, Петро Валерійович Бабій, це наш місцевий депутат. От, це він мені допоміг стяжку зробити. Тому що там основне було зробити стяжку, щоб була рівна підлога. Він це за свої кошти допоміг мені зробити. А потім Подільська громада проводила конкурс «Укриття для життя». Ми в цьому конкурсі взяли участь і виграли 10 тисяч гривень на облаштування укриття. Оці гроші мені допомогли. І плюс ще облаштували нам безкоштовний інтернет. Це наш місцевий провайдер, компанія «Еверест», зробила нам безкоштовний інтернет і подарувала роутер.
На перспективу думаєте ще облаштувати там пункт обігріву?
Ну, я вже дивився, ну, для цього треба кошти. Тому я от на центральному нашому ринку був, там буржуйка дуже гарна, мені сподобалася. Ну, вона коштує 7 тисяч гривень, плюс там димохід потрібно буде робити. Ну, то ще десь 10 тисяч гривень мені потрібно. З мешканців ці гроші буде дуже тяжко зібрати, тому що багато зараз не платять за утримання будинку, багато виїхало з Вінниці, тому це нереально.
Тобто бажання є, але немає фінансів.
Як бажання є, якщо були спонсори, які би там виділили нам грошики, це було б. От ці гроші, які ми отримали на конкурсі на те саме укриття для життя, і які гроші, які був спонсором Петро Валерійович Бабій, це як мана небесна на нас звалилося. От за це їм дуже вдячні.